Стартували заключні змагання сезону зі стрільби із лука Кубок України у приміщенні. До Львова завітало понад сто шістдесят арчерів. Однак для провідних спортсменів це не початок канікул, а старт підготовки до нового сезону. Не гірше, ніж попередній у наступному році, прагне відстріляти учасниця Олімпійських ігор Юлія Лобженідзе. Цього року вона вигравала матч найсильніших та Кубок України. Для того, щоб підтримати переможний тонус, не зле було б виграти і львівський турнір.
Зараз на цих змаганнях хотілося б, але це не перше. А якби просто для себе перевірити свою техніку, подивитися взагалі, що на свій результат, який буде, і щоб почати до чогось готуватися.
Для ще однієї львівської лучниці, учасниці Олімпійських ігор Катерини Палехи, минулий сезон видався не таким вдалим. Тому зараз тренується щодня і віддає весь вільний час луку та стрілам, від яких теж сподівається на віддачу.
Дуже хочеться. <laughs> Так хочеться. Ну, я думаю, що десь повинно воно вистрілити.
Перемога на Кубку України важлива насамперед для талановитої молоді, яка на цих змаганнях має змогу виконати норматив майстра спорту. Для провідних арчерів це початок підготовки до зимового чемпіонату Європи, яким і почнеться новий сезон.